Привіт, з вами Diohoks, і зараз я розповім цікаві факти про Богдана Хмельницького. Після перегляду не забувайте оцінити відео лайком або дизлайком, написати свій коментар, а сподобається мій контент, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок на все, щоб не пропускати нові відеоролики. Майбутній гетьман виховувався в родині Михайла Хмельницького, чигиринського підстарости. Його мати Агафія була козачкою, обоє батьків походили зі знатних родин. Знав польську, латинську, російську, турецьку, татарську мови, писав і говорив тогочасною українською мовою. Був нагороджений золотою шаблею за те, що врятував польського князя, згодом короля Владислава четвертого, під час війни з Московським князівством. Був тричі одружений на Сумко Ганні, Гелені Чаплинській і Золотаренко Ганні. У битві під Цецорою Богдан Хмельницький втратив батька і потрапив у полон. Перебуваючи в турецькому полоні, він був перекладачем у командувача Османського флоту. В тисяча шістсот сорок восьмому році Хмельницький очолив чотирьохтисячну армію проти поляків. Це був початок нового козацького повстання, яке з часом переросло у національно-визвольну війну українців під проводом Хмельницького. Хмельницький був свого роду психологом, він завжди був хорошим переговірником, вмів вгадувати і читати емоції своїх співрозмовників. Такі навички неодноразово виявлялися корисними в дипломатичних перемовинах. Помер шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Чигирині і двадцять п'ятого серпня був похований у Суботові, в Іллінській церкві, яку сам збудував. Вона мала стати родовою усипальницею Хмельницьких. Після смерті забальзамоване і поховане тіло гетьмана зникло. Де саме воно перебуває, нині невідомо. Власне, існує дві версії цієї події, так звана польська й українська. За польською версією, руський воєвода Стефан Чарнецький тисяча шістсот шістдесят четвертого року напав на Суботів, викопав домовину з тілом гетьмана, спалив, а попіл вистрілив з гармати. Український варіант це припущення повністю відкидає, мовляв, тіло Богдана було перепоховано його старим другом Лавріном Капустою, щоб не допустити нової наруги над його тілом. Нове місце поховання знало дуже обмежене коло осіб, які в ході війн загинули. А на цьому в мене все. Всім дякую, до зустрічі.